У невеликій кімнаті вмістилась уся система обліку і керування сонячною електростанцією, яку віднедавна має одна із найпотужніших сумських лікарень. А в телефоні повна інформація, скільки енергії дало сонце і скільки її спожили у медичному закладі.
Середньодобове це у нас споживання п'ятдесят два відсотки виробляють сонячні панелі і сорок вісім відсотків ми беремо з мережі. Більшу половину у нас перекривають сонячні панелі. Тобто є сонце, споживання зменшилося, панелі повністю закривають все споживання. Сонце трошки десь хмари закрили, тобто переходимо на електричну енергію з мережі.
Велике поле сонячних панелей встановлене на даху медичного закладу. Монтаж системи тривав десять днів.
На даній лікарні на Сумщині ми встановили сонячну станцію потужністю шістдесят кіловат. Якщо взяти сто відсотків споживання протягом цього дня, то наша станція, яку ми встановили, виробляє п'ятдесят відсотків від потреби. Ми працюємо з органами влади для того, щоб вони самі теж інвестували в ці процеси.
Дмитро Сакалюк говорить, за проєкт альтернативного енергозабезпечення для сумської лікарні маємо дякувати жителям країн Європи. Саме вони відгукнулись і підтримали ідею власними коштами.
Громадська організація «Екоклуб» надонатила разом, зібрала двадцять вісім з половиною тисяч євро по Європі. Це були донати з вічних чехів, поляків, німців по п'ять, десять, п'ятдесят євро. І сумарно ми назбирали близько тридцяти тисяч. Також дофінансувала місцева лікарня. І на даху лікарні було встановлено сонячну станцію і додаткове обладнання, яке допомагає їй генерувати електроенергію.
Дмитро говорить, активне використання сонячної генерації – це безпека, адже війна триває. І наступної осені росіяни знову цілитимуть саме по енергетичних об'єктах. А другий важливий аспект – це економія коштів лікарні.
Один кіловат електроенергії на сьогодні коштує для медичних закладів близько семи гривень. Кожен кіловат, який виробляється станцією, обходиться близько двох гривень, тобто на кожному кіловаті ми економимо близько п'яти гривень. За рік ми очікуємо двадцять-двадцять два відсотки від загального енергоспоживання економії. Це доволі значні суми, враховуючи весь лікарняний комплекс.
Директорка лікарні говорить, від початку війни усвідомили, наскільки важлива енергетична автономність лікарні. Під час блекаутів навіть потужності генераторів не вистачало для забезпечення усіх потреб численних підрозділів медичного закладу.
Вже декілька років назад у нас виникла така ідея, аби отримати ще таке сучасне постачання електроенергії, як, наприклад, через установлення сонячних батарей. Проте на це не було коштів, і з'явився Дмитро Соколюк з благодійною організацією «Екоклуб», які вирішили нашу проблему. Ми підрахували протягом року. При такій ситуації у нас за рік буде економія коштів десь чотириста п'ятдесят тисяч. Це така дуже солідна сума коштів, і я вважаю, що одна справа, якщо з міського бюджету йдуть кошти на Електроенергію, яку ми зазвичай отримуємо, і друга справа, коли ця електроенергія генерується завдяки сонячному промінню, практично безкоштовно ми її отримуємо.
Очільник Сум говорить, частину коштів на фінансування проєкту спрямували з місцевого бюджету.
Місцевий бюджет виділив майже дев'ятнадцять тисяч євро для того, щоб цей проєкт втілити в життя. Це такий спільний проєкт наполовину, майже більше половини грантовий. Він важливий, тому що за, за рік економія буде складатися десь півмільйона, ну чотириста п'ятдесят дві тисячі. То ми ці кошти направимо на енергоефективність продовження даного закладу або інших закладів, закладів охорони здоров'я, як ми це робимо в Святій Зінаїді, тому що зараз там також відбувається проєкт, проєкт встановлення е, по даній програмі «Сонячна допомога Україні».
Олександр Лисенко зазначив, що на перспективу в Сумській громаді запланований проєкт будівництва потужної сонячної електростанції для забезпечення потреб ка пе «Електроавтотранс» та такий же об'єкт для очисних споруд Сумського водоканалу. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, новини С Т С.